Green Villa – комплекс для вашого комфортного відпочинку. І відгук від travel-експерта Аліни Савчук, власниці туристичної агенції «SAPPHIRE TOUR».
Готельно-ресторанний комплекс Green Villa розташований в 12 кілометрах від Києва по Бориспільській трасі в селі Гора, а також в 3 кілометрах від міжнародного аеропорту Бориспіль. Заміський комплекс Green Villa включає в себе готель, який розміщує 18 комфортних номерів, починаючи від стандартного двомісного номера і закінчуючи дворівневим суперлюксом площею 101 квадратний метр, а також баня на дровах, чан, літня зона з басейнами, дитяча кімната, більярд, літня тераса, а також ресторан з трьома великими залами, де ви можете відсвяткувати ваші найурочистіші події. Родзинкою є комплекс басейнів «Аквазона». Це чудове місце для вашого яскравого літа. Велика кількість шезлонгів, ліжок та віп-зон для кожного гостя. Вартість шезлонгів від 500 гривень в будні, 600 вихідні, вартість ліжок від 1200 в будні, 1500 вихідні. В дитячій зоні розміщені два басейни 12 метрів та 20 метрів глибиною пів метра та 1 метр відповідно, і гірка. Поруч з ним розміщений басейн 14 метрів глибиною 1,5 метри. Окрема зона для дорослих, для відвідування допускаються діти від 14 років. Даний басейн з підігрівом 37 метрів глибиною 1,5 метра. Та окремо 5 індивідуальних басейнів в ВІП-зонах. Великий бар, тераса для відпочинку. Комплекс запропонує улюблені страви, швидкого фритюр-меню, бургери, гриль-меню та суші. Тож запрошуємо вас до аквазони. Яскраві та позитивні емоції гарантуємо. З любов'ю до активного відпочинку ваш travel-експерт Аліна Савчук.